У структурі комунального підприємства «Послуга» діє окремий підрозділ – реабілітаційний центр для безпритульних тварин. Центр відновив роботу у лютому дві тисячі двадцять четвертого. Його функціонування забезпечують коштом міського бюджету. Міська рада фінансує відповідну міську цільову програму. Директор комунального підприємства «Послуга» Максим Бедік говорить, основні зусилля центру направлені на зменшення популяції безпритульних тварин.
У нас працює реабілітаційний центр, де займаємось безпритульними собаками. Фахівці центру відловлюють собаку, стерилізують, якщо, якщо треба, лікують.
Тварин відловлюють працівники центру. За викликами містян виїжджає ловець. Говорить, все робить гуманно та обережно, з розумінням, що за кожним гавкотом стоїть жива істота. Собак забирають до центру, стерилізують, вакцинують, дають належний догляд. Всі препарати в наявності.
Якщо є проблемна тварина, там, наприклад, агресивна, або ж там, ну, вагітна, що потрібно її відловити, стерилізувати, звертаються на послугу. З послуги нам приходить заявка, і вже я, відповідно, їду на машині з водієм і відловлюємо цю тварину. Відлов проводиться за допомогою шприцемета. Є спеціальний шприцемент, який дистанційно можна і, ну, ін'єктувати тварину, щоб вона заснула. Ми її потім грузимо в машину, привозимо сюди і вже там на слідуючий день чи там через скільки веземо на стерилізацію. За допомогою шприцемета це самий гуманний спосіб відлову. Тому що якщо відловлювати так званим кільцем, то собака це бачить, відчуває, і вона стресує.
Після прибуття до центру на кожного песика заводять відповідну документацію. Також тварина отримує кличку.
У нас сувора підзвітність стосовно фіксації тварин. До нас, якщо до нас, ну, прибуває тварина, ми зразу ж заводимо карточку на неї, де фіксується час, день, коли вона була до нас, ну, доставлена, кличка, вага, який стан у неї, які вади, окрас. До документації підкріплюється фотокарточка тварини та фіксуються всі медичні втручання, які були, ну, застосовані, там, вакцинація, стерилізація або ж які-то там хірургічні втручання були проведені стосовно цієї тварини.
Документи зберігаються навіть після вибуття собаки.
Якщо собака спокійна, повертаємо на місце відлову. Якщо ж собака агресивна або хвора, лишається в центрі.
На комунальному підприємстві «Послуга» роблять все можливе, аби тварини не поверталися на вулицю. Важливо, щоб кожна собака отримала домівку. За час роботи вдалося прилаштувати третину.
Основною метою центру залишається прилаштування собак в добрі руки. Якщо аналізувати рік роботи центру, то через нього пройшло більше двохсот собак, вісімдесят з яких знайшли нових господарів.
Працівники центру кажуть, намагаються максимально соціалізувати тварин. Як результат – успішно прилаштовані песики.
Наприклад, вчора був день дуже вдалий, ми прилаштували двох тварин. Приїхали до нас люди, вибрали тваринок, і тварини поїхали, ну, знайшли, скажімо так, собі сім'ю.
Доки тварини перебувають в центрі, за ними доглядають робітники. Вигулюють, прибирають у вольєрах, годують. Наразі триває обід. В меню каша на бульйоні з м'ясом. Це частина щоденного раціону собак, говорять в центрі.
Що стосується харчування, то на даний час наш центр повністю забезпечений кормами завдяки коштам, які виділяються з бюджету. Собаки в нас їдять три рази на день. Зранку сухий корм, в обід каша, обов'язково з м'ясом, і вечором теж сухий корм.
Песиків годують за нормами. Кількість їжі визначають відповідно ваги тварини. У центрі є запас харчів на декілька тижнів. Централізовані поставки організовують уповноважені працівники комунального підприємства. Також, відповідно тендерних процедур, закуповують і ветеринарні послуги. До слова, укладені угоди з п'ятьма клініками.
Всі закупівлі проводяться згідно тендерної процедури. Е, Сюди відносяться їжа, ветеринарні послуги, медичні препарати та інші матеріали.
І хоч усі потреби центру забезпечує міський бюджет, є ще люди, які приїздять просто так – підтримати, допомогти, принести щось для собак. Вони не називають себе волонтерами. Кажуть, ми просто любимо тварин.
Звісно, іноді хочеться побалувати тваринок чимсь, якимись смаколиками. І в цьому нам допомагають люди, які переймаються долею безпритульних тварин. Вони, бувають, до нас приїжджають, але цю свою діяльність вони не афішують зазвичай.
Найкращі умови нічого не варті без тих, хто працює тут щодня. В реабілітаційному центрі є три робітники – віддані, чуйні та з великими серцями. Кажуть, в установі кожна тварина як своя, потребує турботи, ласки й уваги. Є й ті, чия історія особлива. Один з таких – Умка. Його привезли з важкою травмою. Лапку довелося ампутувати. Та сьогодні Умка вільно бігає територією. Центр не просто установа, це місце, де покинуті тварини вперше за довгий час отримують ласку й турботу. А у відповідь ті самі очі, що ще вчора боялися людського погляду, починають світитися довірою.